Їхніми квітами вітають рідних із днем народження, зустрічають на пероні після довгого від'їзду або ж забирають із пологового. Історія квіткової майстерні, власником якої є Олексій Скоробагатько, розпочалася у дві тисячі вісімнадцятому. Саме тоді перед чоловіком постав вибір, у якій галузі започаткувати власну справу.
Це довга історія, але скоріше це сімейний бізнес, тому що моя мама працювала на квітковому ринку, а баб-, бабця моя була селекціонером в зеленхозі. Тому так сталося, що коли мені прийшлося обрати, чим займатися, я обрав квітковий бізнес.
Зараз це вже бізнес із п'ятирічною історією і чотирма точками продажу по місту. З розвитком власної справи Олексію допоміг урядовий проєкт «єРобота». Підприємець подав відповідну заяву, дочекався позитивної оцінки, пройшов онлайн-співбесіду і вже згодом отримав кошти – двісті п'ятдесят тисяч гривень, адже створив він два нових робочих місця.
Ми купили холодильну камеру, м, це сама, е, перегородка. Також туди входило це обладнання, яке, е, дозволяє підтримувати температуру проти, е, п'ять градусів для квітів. А також ми такий гарний стіл зробили, е, та стелажі, які ви тут бачите, ми купили також за грантові кошти.
Серед влаштованих у квітковій майстерні працівників – Вероніка. Вона флористка з досвідом. Каже, ця робота захопила її з першого ж дня.
Мені подобається, я дуже рада, що <clears throat> доля привела мене сюди і привела мене до квітів. А, тому що я творча людина і ну, мені це цікаво. Мені цікаво створювати композиції та дарувати людям радість <laughs> через них.
Для державної програми «Власна справа» дві тисячі двадцять третій рік був плідним. На Чернігівщині грант отримали сто сімдесят дев'ять осіб на загальну суму сорок два і сім мільйонів гривень. Люди використовували кошти як на започаткування нових бізнесів, так і на розвиток уже діючих. Відтак підприємці мають надати можливість працевлаштування для чотириста двадцяти людей.
У цьому році у нас передбачається відкриття швейних цехів, кав'ярень, пекарень, відкриваються салони краси, автомайстерні, заклади різні харчування, спеціалізовані фермерські господарства і освітні дитячі заклади фізкультурно-оздоровчого характеру та розважального.
Сама ж процедура подання на грантову програму максимально проста, кажуть у Чернігівському обласному центрі зайнятості. До того ж, щотижня вони проводять вебінари з фахівцями цього напрямку. А це і кейси щодо написання бізнес-плану, і аналіз можливих помилок.
Грантову підтримку саме у нас переважна більшість використовує на придбання обладнання та меблів, закупівлю сировини, матеріалів і оплату відповідно оренди, реклами. Повернення коштів відбувається саме сплатою податків та зборів, зокрема ж за цих працевлаштованих осіб, які, ну, повинні бути працевлаштовані за е, ключовою вимогою е, цієї програми.
Як розповіла експертка, урядовий проєкт «єРобота» неабияк покращує ситуацію на ринку праці. І вони сподіваються, що все більше людей подаватимуть заявки. Нині діє іще одна програма – «Грант для ветеранів», за якою учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни отримують до одного мільйона, а члени їх сімей – до п'ятисот тисяч гривень. На ці кошти можна зробити крок на шляху до започаткування власної справи або масштабування бізнесу.